А ну покажись. Ой, молодець, яка ти. Їж, їж, їж. І ти он яке чорнявеньке, ну. Це барани, то баранець.
Да.
А він похожий на баранця.
З одної тарілки їдять.
Вітаю вас на каналі В гостях у Тані. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні шістнадцяте квітня, Великдень. Я і моя сім'я, ми сьогодні відпочиваємо. Нічого не робимо, просто відпочиваємо і насолоджуємося природою. Але я хочу вам зараз показати одне відео, яке розповість вам про те, як ми посіяли сидерати на поле, де буде рости у нас картопля. І що з цього вийшло, як ми боремося з цими сидератами. Бажаю у цей світлий день Великодня всім миру, всім щастя, всім добра, достатку, радості у житті і благополуччя у сім'ї. Нехай збуваються всі мрії і нехай настане мир у нашій славній Україні. А зараз розкажу про сидерати і про кіз, які вони мають між собою, що, що мають між собою спільного. Справа в тому, що у наших сусідів є кози, і кіз досить таки чималенько, не одна і не дві кози. І ось ми вирішили попросити їх, щоб їхні кози у нас попрацювали замість косарки. Ось город, де буде рости наша картопля. І це посіяне із осені жито. Воно виросло досить таки велике. Оце таке жито у нас виросло, ми його посіяли як сидерат. Справа в тому, що весна дуже холодна. І ще наш город, там, де ми садимо картоплю, знаходиться у низинці. Там під кінці городу у нас уже болото. Раніше там була річка, а зараз там уже немає цієї річки. І заїхати трактором для того, щоб переорати оце жито, зараз немає такої можливості. Але воно росте, росте досить добре. Його потрібно скошувати, тому що якщо переорати, то все одно воно не дуже добре переориться. Тому ми вирішили попросити наших сусідів, щоб кози їхні з'їли верх оцього жита. Можливо, таким чином Тоді буде краще переорюватися. Ну, сусіди погодилися, кажуть, що для кіз це не шкідливо, що вони цим будуть працювати над цим, так би мовити. І тому ось зараз кози пасуться кожного дня по нашому житу, по наших сидератах. І вже вони трішки, так, знаєте, гарненько попрацювали, вже з краєчку вони з'їли трохи вершків, і там уже видно таке невелике жито. Але ще, звичайно, город має десять сотих, то їм ще працювати та й працювати. От бачите, кози, не видно маленькі козенятка, то майже до самого тіла, усі ноги в них у житі, воно досить таки велике. Ось отак ми вирішили цей, цей сидерати перетворити на користь і для кіз, і так само для нас, для нашого городу. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ось бачите, як стараються молоденькі козочки. Дві молоденькі козочки і мама їхня стараються.